І всім привіт! З вами Костя Три Сімерки, і сьогодні ми граємо в великий красивий Будні 5. І сьогодні з вами наш персонаж і хто?
Здравствуйте. Нелсон. Всем привет. Давно не бачились.
Да, у мене сьогодні дуже красива тачка. Вообще пушка. Заряджена до нуля.
Ага. Я якби зараз їду в Палето Бей, ну як не в Палето Бей, на околиці. Я зараз їду кудись.
Сьогодні у мене план отакий. Мені нужно хоч якусь бізнес-хватку виповнити та пойти на якусь хоч якусь розумну місію, яка мені приносить бабло.
Чого ти по столам так говориш? Що?
Коротше, погнали.
А, ну ладно.
Погнали десь, поїдемо по городу. Туди-сюди, туди-сюди. Коротше, буде весело.
Балбес. Ладно. Да, давайте. Фігня получится, ладно.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, а я зараз їду на задання.
Мента! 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 Я чуть ментів не врізався. А цей дурачок врізався.
Ментовка. І зараз за ним буде ментовка, понятно, да?
Ну, а тепер проблема, проблема. Я не буду проблема, проблема, бо я не врізався.
Ну що, самі винуваті, ну що, ти тут ну. Барабулька, барабуль. Ніфіга собі! Мене якийсь петушара сраний з вертольота отхерначив. Та ніфіга собі. Де я зараз заспавиться, мені інтересно. Фіг його знає. Ну, коло траси.
Я до цього знімав GTA тільки на іншому каналі.
Угу. Не помню коли, но в принципі не важно. Ну, не на якому. Так, ну це що мені машину якусь. Бистро, бистро, йо-моє.
Так. Ничего не вижу странного, да?
Моя машина.
Ничего странного не вижу, погнали далі.
Так. Та йома, ви задовбали, дайте мені машину.
Хто мене стріляє?
Тебе там бомбіжка буде.
Йо, парасоте! Йо, парасоте, мене чел з ракетницями, чорт возьми!
Нормально. Та ти полегше там, алло.
Ну,
Ми зараз, короче, друзяки, їдемо на задання, але я потім ще хочу на воєнну базу заскочити. І піти до Костянчика довбанутого цього.
Йоу!
Там вообще йому потрібно.
У мене каскадерський прыжок був. У мене на місці каскадерський прыжок.
Угу. Нормально. Ладно. Ладно, їдемо на воєнку.
Поехали.
Алло, чуєш?
Що?
На воєнку я зараз їду. Ну як, я спочатку не на воєнку, я спочатку на задання їду, а потім вже на воєнну базу.
Ладно, я виключу, я не буду вам мухи ламати, я зараз виключу, в мене все одно АВ, я вам музику прикрию, поставлю іншу.
GTA 5.
Я зараз виключу вже радіо.
На монтажі зроблю, да, щоб авторських прав не було ще.
Да. Бо ця вся музика зараз захищена авторським правом Rockstar Games. Так що ви, Rockstar, пожалуйста, не забирайте мої півмільйона, які я вам сказав, щоб ви мені дали, пожалуйста.
Та ти петушара задовбана, дай мені доїхати до тої сраної точки. Дебіл ти, йо-моє. Та я його.
Угу.
Ладно, все, хорошо. Так би трошки відео є.
Йой.
Якби відео не було, я б його. Ладно. Матюка би знову до голови.
Ладно, я казав, що в мене в планах має бути хоч якась місія.
Слушай, де твій ган?
Я казав?
Де твій?
Я казав?
Де твій звіздюка?
Спасибо.
Я його зараз так перефігачу.
Є, хто в мене стріляє зараз?
Гамвану.
Ой-ой-ой, господи, що я за... Скільки в мене паркура?
І так, не.
Скільки в моїй машині паркура просто? Я не могу.
Я не могу, я не могу, блин. Та ви дебіли! Полегче тут своїми трантайками. Ой, дебіл, блін, а не водитель. О, що машина? А, нет, сюда машина. О, хорошо. Чуть мене збили.
Ой, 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 ой.
Давай, дамочка, ти тут. Все, я на їду.
Куда? Страта се.
<clears throat> Угу.
Э-э-э. Э-э-э.
Що у тебе там робиться?
I didn't bow. Те-те. Ампероте. Анте.
Алло, а як?
Тере. Тере-те-тере-тен-терен. Перем, перем, перем. Ладно, все, хватит музичної паузи. Бля, так машина, що з тобою? Ти прям в кадр вискочила. Собака сутула.
Дебіл ти, йоханий бабуїн.
Це собака прикольна.
Я зараз цього барабулькіна зб'ю нафіг, наверное.
Біп-біп.
А тут війна така, що пиздец.
Біп-біп. Кстати, кому интересно, вот мой баланс.
Йоханий ти баба Єну.
Кому интересно, вот мой баланс.
Офигеть нафиг. Ментовка, так давай трошки в сторону. У мене машина бронірована.
Я не знаю, чи хтось знає, але дивіться, я не знаю, чи хтось знає, якщо можна зажати цю панельку, і тут відкривається така прибамбаска.
Та йди нафіг.
Я тут можу тут управляти транспортом буквально ось.
А, багажник, багажник треба відкрити.
Ось у мене тут. Ось я зараз вийду. Тут дивіться.
Тут менти. Що?
Личный транспорт.
Так, алло.
Ось доступ к ТС, ось. О, тут настройки все, я можу тут.
Нахімічити.
Ю-ху-ху. Що дальше? Ё-моё, капець, задовбав цей барабулька на своєму цьому тарантайці.
Та що ти стоїш, кіть молодий?
У мене ракета не наводиться сьогодні.
Дистанционное управление.
Ой, боже, капець тупа пішов цього, задовбає же мене.
Нічого собі, я можу завести тачку дистанционно. Включаем двигатель.
Ладно, пофіг.
Прикольно, ти кстати знав, що тачку можна дистанційно заводити через панельку?
Я не знав.
Ай! Так, короче.
Стоп.
Короче. Я люблю стріляти машинам по колесам.
Того.
І це весело.
Що я казав?
Я люблю стріляти по колесам машинам. І. Короче, я зараз буду робити баги. Ви всі знаєте, що баги, GTA Online — це багана гра. І я тут знаю один козирний баг з мотоциклом. Bye-bye. Я Танос. Бо я щелкнув пальчиком, і машина пропала.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Короче, беремо. Ось. У мене є отакий кльовий мотик.
It's coming at you.
На ньому.
Okay, I got stuff to do.
Не перебивай мене, пожалуйста. У мене є такий козирний байк. Я знаю на ньому дуже офігенний баг. Смотрите. Поехали. Я не знаю, чи мене зараз його вийде зробити, бо він не з першого разу виходить. Спасибо тобі, NPC. Ладно, не вийшло, але мені треба себе потріпати. Я зараз буду тряпічною куклою деякий час. Да, я зараз буду тряпічною куклою.
Господи. Що треба зробити?
Так. Ай. Не вийшло зробити те, що я хотів, але. Я фару побив! Кльово! Тобі доб'ю фару, пожалуй. Поб'ю фару тобі. І.
І, бой.
Блін.
Ай, та що це таке? Що такі люди тупорилі? Вам що показати, який я хороший? На тобі в задницю. Понюхай автомат четвертого калібра, поняв?
Дай мене зараз.
Так. Вот, вийшло перший баг зробити, що коли врізаюся, то чоловічку пофіг. Коротше, це добавляю в список зробити кучу багів йобанутих. Коротше, смотрите. Надо на мотику. Надо на мотику. Берите мотик и гоняйте как бешеные. Вы хоть знаете, какой я персона? Запомнить меня персона. Сусона. Киртототона тотона. Пошли.
Цілься на нього.
Так.
О, май гад. Офігеть.
Короче, куда їдемо? Елебенік, є не тебе.
Я йому цілю так,
І короче, зараз рандом. Куда моя карта поставить точку, тоді я туди і поїду. А мій легендарний рандом.
I can't wait to put my feet up and watch The Accountant tonight. Yeah!
Не, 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 не. Я поняв, їдемо на воєнку. Я на воєнку їду.
Я теж поїду, завдання виповню.
Так, поки що по дорозі буду робити баг на самоліт, бо мені кажется, мне надо истребитель. Я птица.
Що вже виключив?
Так, погнали.
Ти кашляєш. А ну подихай, репеш.
Так. Ми їдемо зараз на воєнку. Не знаю, на що мені на воєнку, якщо в мене і так птиця є. Я поїду трохи кривим способом, бо в мене навігатор, знаєте що? У мене навігатор, знаєш, як називається? Навігатор під сраку.
Мені написали кебаб.
У мене навігатор під сраку називається, понімаєш?
Бо він постійно мене веде в сраку мира. Беме.
Понимаю.
Головне зараз цьому чудіку в басейн не заїхати. А то він що скаже, чи в мене ну, цей басейн дізелем пахне? М? То мені ще буде казати, що в мене басейн дізелем пахне. Ладно, піднімаємося. Оцей Чиндерела, блін, всю дорогу зайняв своїм, блін, пінхаусом. Нащо ці пінхауси наставили? Мені ще й 5 кілометрів, це що? Це знаєте, це як 5 кілометрів, це ось мотик. Якщо б воно колесо відлетіло, воно 5 кілометрів би проїхало. Якщо ти їдеш на великій швидкості. Да, швидкості. Да, швидкості. Запомніть моє слово швидкості. Угу.
Ну давай, що? Тривати як його ці питання? Паровозик.
Біп-біп, хочеш, тобі колесико поцілую? На колесиком. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Хі-хі. А микро-ПП хорошая пушка. Кстати, советую всем. Берите микро-ПП и будете жить бесконечно. Воно може працювати, коли ти в машині сидиш, врум-врум робиш.
Ну, як ти
Беріть советы. А мене скоро, мене в моцик вже пхтить. Як ти думаєш, як він довго, чи він зможе прожити до воєнки? Ой, до мене ці смердючки приїхали.
О, це є.
До мене смердючки приїхали, зараз буду відбиватися від смердючок.
Блядь, таке завдання виконати.
Да, смердючка!
Це гавно завдання.
Я зря їх назвав, ну ладно, смердючками, бо вони зараз мій моцик конфіксують. Спасибо. Спасибо вам, друзья!
А.
А я думал, вы друзья!
Що воно хороше? Що ж воно таке рагульське, а? Об'ясніть мені, що я не можу цю странну бомбу сюди поставити? Рила. Давай, фігач. Як мені ці странні бомби на ці странні контейнери поставити?
Кстати, я недавно знайшов дуже імбову ігру, і скоро буде VR-ігра. Скоро я буду знімати. Так що ожидайте плейліста.
І Наконец-то. Я цей контент в жопу.
Так, сейчас сделаем фотографию. Для моєї цієї аватарочки циганської. Ну.
Знаю.
Так, делаем фотографії. Опа. Все. Це у нас буде на кадрі відео. Я сюда фото. Здравствуйте. Здравия желаю. Що? Як? Тебе що, блін, перелопашити? Чудик. Іди нафіг. Посиди на капоті своєму.
Так.
Так.
Забрати. Давай цю херню вибив.
А, снайпнули. Короче, половину списку я не виповнив сьогодні. Хоча ні, давай пробуємо виповнити хоч якесь зі списку це завдання. А зараз буде крутий переход на місію.
Давай, положи.
Ай, зараз буде крутой переход на місію.
Хай буває.
Блядь, а! Та це все, бабам, і ми в місії. Ждем. А, той чел запустив з двома ігроками, прикольно. Як же буде весело з цим чувачком, з чувачком і з якимось іншим. Прикольно. Спрунка офіціал. Тімен Тіменс. Я Спрунка офіціалс, прикинь. Так, я зараз поставлю ставку 500, нормально.
Повік, я зараз їду на
Обожаємо Мортарга. Столет, бойова туалет, мікро ПП. Ото в тій грі, я все поставив, тепер я маю бути в делі. Тільки знаєте, що я синячками? Надіюсь, мені це не помішає. Що я зараз маю робити? Просто обстрілювати другого чела?
Ми можемо на любу дорогу.
Мені треба просто обстрілювати? А, блядь, мені краще мікро ПП брати, бо у мене ноль бублик. То чел, що думає, що він розумний?
Дебіл, я тільки що з тобою говорив, дебіл.
Що у нього за тушка, йоп, просите? Що це таке в нього? І мене з одного кіла кокнув.
Надо що активно работати пожарником.
Я купив патрони і надіюсь, я б небагато просрав. Бо я щось не забувся подивитися, які я просрав. Ну, вроді 9 тисяч нормально. Для мене 9 тисяч це середньо, но погано. Я зараз візьму вже найкращу пушку, яка підходить для цих ПВП. У мене цей мікро ПП це повне дерьмо. От зараз автомат візьму, я його з першого разу знесу. Ти даже не знаєш, який в мене автомат накачаний. Що?
А чи чим? Що?
Ай, бля, промазав. Він хотів мене гранатою знести. У нього тільки граната тільки, ти що, прикалуєшся, дядя? Я бачу, як ти стріляєш.
О боже, бідний. Задавив. Та мене задавить.
Я бачу, куди ти стріляєш, чел.
Я йому цей самоліт в жопу.
Я думаю, що ти самий розумний просто.
Ракети.
Не думаю, що ти самий розумний. Я знаю, що ти, типу, розумний, але не настільки.
Я?
Ні, я просто тут ПВП ось делаю. Понял? У нас раздвоение личности.
Мене зараз такий.
Ай, бля. Розумний все-таки. На криші сидить.
Я?
На криші сидить, блін. Жук. Сидить собі як жук на криші. А я тут ні при чому. Дурачок. Зараз я його знесу, не бійся. Я зараз вийду з цієї території, чорт твій. Я зараз вийду з цього мінуса, пожалуйста. Давай.
Я моє.
А, ти я його не победю, знаєш що? Знаєш, у нього просто рівень 5085. Я не знаю просто. Как и что делать? Ладно, я закреслюю в моєму списку. Так. Какой дурачок конфисковал мой автомобиль? Я зараз йому, знаєш, що наб'ю? Такого синяка, як мені тільки що. Запомнил? Вот халявний автомобіль. Зараз стекло отб'ю. Ну чо ти б'єш? Стекло вибий! Тобі пістолет навсегда давати? Пошли. Заводи машинку, це тепер твоя тачка. Ничья больше.
Короче, їдем. А, блядь, мені моцика надо. Сорян, машина. Але мені надо моцика. Ідем нахуй. Ай, бля! Я мистер Бист! Потому что я люблю взорвать машину. Мистер Бист, и он пидатист. Мистер Бист, парапидатист, пантиндантист, аратириститист. Мистер Бист.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Мистер Бист.
It's coming at you. Okay, I got stuff to do.
Я не то взял. Ну ладно, покатаюсь серед цих дурачків. Покатульки, покатульки, від хороших чоловіків. Покатульки, покатульки, від хороших хлопчиків. Покатульки, покатульки, від хороших чудаків.
Який же він ти?
Подохни, дурачки. Поїхали. Поїхали, я тут довго затриматись не буду, кстати, я поставив собі ці колеса, що вони не бояться пуль, так що мені пофіг, якщо вони будуть стріляти по колесам. Так що це і плюс, і мінус. Ай, блядь. Їдь, шайтанка. На мене всі летять. Що це за мухний день, блін? Мухи тільки на мене нападають, щось цілий день. Муха, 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 муха. Що за мухний день? Буквально, що тут за мух так багато? Чого так мух багато, ти не знаєш? Бля. Забор кончений, протаранься. У мене весело все. У Дениса, наверное, там все спокійно, а в мене тут жопа.
О, блядь, як же. Я йому ці ракети так. Бля, що вони через руку.
Якщо зараз цих розумних копів мені перекриє дорогу, то мені пофіг.
Блядь, ці ракети хуяли. Просто що хуяли.
Мені цікаво, скільки, яка в мене психіка після цього буде? Ой, блядь. Ай, бля!
Та ти долбила, кусок. Можеш нахрен піти?
<coughs> Стоп, мою тачку не забрали? Да ну нафіг, це мій шанс. Тачку не забрали, алло! Тачку після поліції не забрали. Це мій шанс.
Вона зараз сам уничтожить, наверное.
Воно стоїть на місці. Да ну нафіг. Ага. Ага. Да, я тільки підійшов, вона пропала. Нічого собі в мене глюки.
Да, трошки ба. Ранок якраз таки зараз пофігачу цей істребитель.
Ладно, я зараз цю машину втоплю, і ми закінчимо на цьому відео, бо і так відео вже велике.
Да, зараз істребителем трошки город побомблю. Жалко, що це на відео не попадемо, ладно, пофіг.
Я зараз цю тачку втоплю вже і будемо закінчувати відос.
Блядь.
Так. Вот вона і водичка. Зараз водичка буде її двигунчик мучити. Зараз водичка цій машині буде двигунчик мучити. Тільки треба хорошо розогнатися і постріляти немножечко. Якщо вам сподобалось це відео, і поки я не втопився, поставте лайк, будь ласка, поставте лайк, поки я не втопився!
Я сподобалось.
Ай, бля!